Ку-ку. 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 Рекс, нельзя, нельзя, нельзя. Ты морда. <gasps> Рекс, иди сюда. Ранок добрий, сонечко вам у стрічку. Знаєте, я давно вже не живу з будильником, тому що я прокидаюсь сама згідно внутрішньої мотивації. От знову ж таки, поняття мотивації починається з поняття незалежності в буквичних кодах. Тобто, коли людина зрозуміла свою відповідальність за творення простору свого життя, себе, того, що проросте в її житті, то тоді вона здатна комунікувати самостійно, не через посередника, а самостійно з простором. І до цього поняття незалежності це <clears throat> поняття, що хтось за тебе вирішує ці питання. Тобто ти не здатен самостійно комунікувати з живим простором. А от з моменту незалежності, тобто коли ти скористався досвідом, коли ти знаходишся в чужій системі, ти повинен розуміти, що тобі потрібно накопичити навички для того, щоб робити це самостійно. І це, ну, нормальна зріла позиція, розумієте, а не просто вбудуватися там в якусь мертву систему, да, і бути гвинтиком якихось процесів. Ні, це не про людину, тому що саме поняття людина в основі має розуміння, що я сам ставлю цілі і я сам роблю обмін з живим простором. А от далі іде структурованість себе, робота над собою, в якій допомагає образ бажаного життя, того, що я для себе хочу. І наслідком цього проростає щось в моєму просторі. Я хочу повернути людям відповідальність за те, що вони мають в навколишньому середовищі. Чому? Тому що якщо проростає те, що ви не хотіли, це означає, що ви, ну, ніфіга не незалежні. Що хтось інший творить сценарій вашого життя і використовує ваш ресурс. Тому що, принаймні, до тих пір, поки йде поняття незалежності, є певне розмежування. От рици – це розмежування те, за що я маю відповідальність, і те, за що я не маю відповідальність. І принаймні те, за що я маю відповідальність, я маю те, що я хочу. Хочу трохи слів сказати про пост, як я зараз це бачу. От у мене сьогодні кури принесли одне яйце зранку. І от, в принципі, потрібно розуміти, що в живій природі є період, коли земля відновлюється, тварини відновлюються, або чекають потомство, да? І це перерва по молоку. І коли людина от не розуміє, чому взагалі пост вважається, да, все ж таки духовною практикою. Тому що, вибачте, коли людина жила в природі і вона не підготувалася до періоду посту, ну, вона там розважалася, да, гуляла в той період, коли потрібно було зробити певні запаси, то як наслідок у неї недостатньо було ресурсу для життя.
І, в принципі, взяти та було ніде. От що по плодах отримав, тим ти користуєшся до можливості отримати новий плод, а ще й потрібно щось посіяти. Тому це, знаєте, от життя раніше, воно було більш логічне, сповнене сенсом, і там кожен дійсно мав кармічні наслідки свого вибору. От в філософії Ліла я побачила <clears throat> таку думку, що кожен має право обрати своє життя, і кожен має право, ну або результати свого вибору. І це ніхто не може змінити. І, в принципі, не було такого поняття, як, знаєте, як оце освіта, да, з насиллям. Чому? Тому що кожен, вибачте, обирав, чому він хоче вчитися, як він хоче комунікувати з живою природою, і ніхто нікого не тягнув. От зараз у мене козенята малі, я дивилася на траву, я розумію, що я з козами буду виходити за територію, а це потрібно опанувати сходинки. І, вибачте, коза не може фізично взяти на руки і понести козеня. Тобто той, хто буде там не захоче вчитися, він буде позбавлений продукту, ну, або прогулянки, да, разом з дорослими тваринами. Тобто, я про що? Знаєте, на мій погляд, ми викривили дуже багато речей, тому що ми втратили розуміння. От безбожництво в Ліла – це нерозуміння природних законів тої території, де ти живеш. У нас є сезонні зміни, і це потрібно змінювати своє життя під ці сезонні зміни. Це природньо.